Міністр фінансів Марченко здивувався, що військові досі купують спорядження за свої гроші. Як буде вирішено це питання?
<clears throat> Ну, не дуже це питання буде вирішено, тому що навмисно проблематику шукають не там, де вона має бути. От, бо, знову таки, наголошую, по документам все є. Насправді нічого нема, тому що десь, як там було в старому цьому виступі стендапівському, а нема, миші з'їли. От приблизно така сама історія. І да, якісь перевірки, скоріше за все, по забезпеченню точкові будуть, але до серйозних, на жаль, змін вони поки не приводять.
Чи дійсно випадки з жорстоким пакуванням чоловіків ТЦК правда, чи це лише перекручування дійсності? Чи будуть такі випадки продовжуватися?
Чи є нездорові місцями протизаконні дії ТЦК по відношенню до чоловіків? Так. Так, агресивні, якісь навіть підступні по п'ятірці мечів. Це не ІПСО, це не перекручування. Це, на жаль, місцями, знову ж таки, місцями точкові неадекватні дії.
Чи запровадять в Україні електронні повістки протягом 3 місяців?
А все ще немає <clears throat> точного забезпечення можливості, да, такої реалізації. Тобто над цим думають, над цим працюють, але технічної можливості все досі 100% законної не можуть знайти. І поки я не бачу, щоб знайшли це у формі, яка не буде суперечити законодавству України. Коротше, тут стикаються з цією всією історією, не так легко з законодавчої точки зору реалізувати роздачу електронних повісток.
Чи вдасться призвати 500 тисяч українців на військову службу в 2024 році?
Буквально вчора дивилася це питання для свого каналу. Ми, скоріше за все, не доберемо таку кількість. Виходило приблизно чи трохи більше половини, тобто, скоріше за все, тисяч 300, але не півмільйона.
Які загрози закону про мобілізацію для української економіки?
Ну, ми будемо мати, на жаль, перевернутого короля Пентаклей. Ми будемо мати перевернутого короля Пентаклей, тобто певні економічні ризики і достатньо суттєві у подібних діях є. І проблема тут полягає не у самій мобілізації, а у тому процесі, який за мобілізацією стоїть. Тобто треба виконати план по кількості людей і не брати до уваги, ким є ці люди, яку функцію вони виконують в суспільстві і який там, наприклад, товаро-грошовий обіг вони дають країні, оця вся податкова і не тільки податкова історія. Коти. В незалежності від того, яке свято ви плануєте святкувати, Різдво, Новий рік або, можливо, як я, Йоль, у мене для вас є величезний подарунок. Для всіх, хто хоче познайомитися з Таро або мріє зануритися у нього ще глибше, я дарую 30% знижки абсолютно на всі продукти з мого навчання. Саме час подарувати собі шлях до нових знань. Знижки будуть діяти з 23 грудня до 5 січня включно. Підібрати собі щось до смаку ви зможете за посиланням в описі. А я, як завжди, з нетерпінням чекаю вас на навчання.
Чи зможе Україна отримати японські ЗРК «Петріот», які вона передає США?
Давайте так, те, про що ми не можемо прочитати з вами в офіційних новинах, і так треба, не означає, що цього не відбувається.
Як рішення Японії про передачу США ракет для ЗРК «Петріот» вплине на російсько-японські відносини?
Гірше, ніж ці стосунки є зараз, а вони достатньо фігові, вже не перший рік і не перше десятиліття, <laughs> і гірше вони поки не стануть. Типу, немає куди гірше.
Чи передасть Австралія Україні 45 вертольотів?
Якась передача від Австралії гвинтокрилів дійсно буде. Ставлю під питання, скоріше за все, кількість. Скоріше за все, кількість або, можливо, модель. Тобто, да, щось передають, але, можливо, не в цій кількості чи не в тій комплектації, про яку говорять, але передача якась має місце бути.
Чому Росія відмовляється забирати сотні полонених окупантів?
Їм невигідно, щоб люди, які були дотичні до війни, вміють вбивати, поверталися до них в Україну.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше 3-5 слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чи вдасться Україні самостійно забезпечити власні потреби в дронах в 2024 році?
Виробництво дійсно у 2024 році буде суттєве. Воно покриває значну кількість потреб і покращує ситуацію. Але повністю, повністю закрити потребу, на жаль, не вийде.
Чи справді росіяни бояться виводити кораблі в акваторію Чорного моря після знищення десантного корабля «Новочеркаськ»?
Да, дійсно, вони намагаються, у них на ситуацію по флоту випадає трійка мечів. Тобто, да, це болісна для них тема, і вони приймають рішення по вісімці мечів, тобто просто заблокувати можливість своїх кораблів бути в небезпечній для них зоні і зайняти позицію певного очікування, а раптом щось зміниться. А воно, звісно, не зовсім та й зміниться. Типу, море перестає бути ними контрольоване, як було на початку війни.
Українським воїнам вдалося знищити одразу 5 ворожих літаків майже одночасно. Чи будуть ще такі події найближчим часом?
Так, такі активні дії будуть, і воно випадало буквально для іншого каналу на інших ефірах. Ми ще будемо бачити подібний самольотопад, давайте його так окреслимо. Будуть подібні прецеденти.
Чи будуть покарані винні росіяни за удар по евакуаційному поїзду в Херсоні?
Ну, у нас і без, на жаль, трагедії з Херсонським вокзалом планувалися певні операції. Одну із цих операцій ми побачили, да, у вигляді догорівшого кораблика. От. А реалізацію інших цікавих операцій, які заплановані, деякі випадають от Новий рік, січень, плюс-мінус, де треба підгадати потрібних просто там умов, да, і потрібної інформації. Вони й далі будуть виконуватися і, скоріше за все, успішно, бо готуються вони певною спецурою. От. Чи можна буде це розцінювати як відповідь? Ну, частково так.
Чому країни Азії вирішили саме зараз суттєво розширити санкції проти РФ та Білорусі?
Знайшли новий ринок. Королева Пентакли одразу. Знайшли новий ринок і вісімка Пентакли. Просто є ринок збуту. Вони замінили те потребління, яке було у РФ і Білорусі, знайшли нові ринку збута, компенсували це у грошах і тепер не нуждаються у такому партнері.
Чи вдасться ЗСУ підтягнути резерви до Авдіївки, щоб утримати там свої позиції?
А у нас там серйозна і суттєва проблема з забезпеченням і кількістю ресурсу на Авдіївському напрямку. Так, він буде трохи підсилений, але все одно полишається план, і він яскравий, його видно, про відступ або відхід з позиції Авдіївки на більш безпечніші рубежі. І таке рішення, до речі, більш вирогідніше навіть можуть прийняти, чим суттєве посилення Авдіївського напрямку.
Бажаю здоров'я! Я військовослужбовець 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Зараз перебуваємо на найгарячішому напрямку Запорізькому. У мого підрозділу вже закінчились всі логістичні ресурси. Війна і степове багно зробили свою справу, позбавивши нас транспорту. Для виконання завдань конче потребуємо машину типу пікап або джип. Ціна свободи висока, але не вимірюється грошима. Буду вдячний за донати.
Які наслідки будуть на фронті після виходу з Мар'їнки?
Ну, по-перше, ми дійсно не так далеко відійшли від Мар'їнки, щоб це були якісь прям суттєві прориви, суттєві заходи. Треба для початку розуміти, що Мар'їнки як такої, на жаль, немає. Я про це вже місяць кажу на інтерв'ю на різних, коли мене питають про Мар'їнку. По-друге, захопити територію, на якій ти не можеш закріпитися та сховатися, це, звісно, треба бути ще тим цікавим стратегічним ідіотом. А росіяни якраз і стикаються на Мар'їнці з темою того, що закріпитися 100% аби не стати мішенню для наших військ, які не так далеко стоять від Мар'їнки, якої, я ж кажу, на жаль, немає. От, ти стаєш мішенню для українського війська. Ну, то зручніше буде їх там гатить.
Хто і з якою метою розповсюджує фейки про 108 вбитих українських військових під Авдіївкою?
Намагання вивести людей із психологічної, душевної рівноваги та, як завжди, знайти 100% крайнього у питаннях військового забезпечення і так далі. Це один із видів атак інформаційних, які мають під собою, на жаль, підґрунтя якихось реальних ситуацій чи історій, але докручуються уже в, скажімо так, неадекватні історії. Тобто яйце дійсно існує, з нього вилуплюється отака от курка. Не було б прецеденту, не змогло би розвинутися подібного роду дезінформація або ІПСО. У цьому велетенська і проблема, якби, да, психологічного терору, який зараз відбувається. І це вид психологічного терору, який спрямований на дестабілізацію в суспільстві ситуації психологічної і військової.
Чи будуть окупанти застосовувати небезпечні хімічні речовини на українські війська і як з цим боротися?
Ну, по-перше, ворожі війська і так використовують хімічне озброєння, особливо в тих точках, в яких не можуть досягти успіху звичайним веденням бойових дій тактичним, і будуть, на жаль, надалі використовувати подібну практику.
Чому окупанти суттєво скорочують авіаційну активність в Україні?
Побільшало певного ресурсу, який дозволяє цю авіаційну активність знижати і переводити у підвищений стан і робити їм дев'яточку мечів. Це коли хтось, дуже сильно хворіє, в нього випадає карта нічних жахів і самих найбільших страхів, які тільки у нього є. Це майже така ситуація, як і з РФським флотом. Є прецеденти, із-за яких ворожі літаки не можуть так вільно пересуватися українською територією.
Чи справді росіяни планують створити на окупованому сході повністю мілітарну зону?
Вони намагаються в цілому по лінії фронту зробити аналог сирійського коридору. Хто добре знає, що відбувається у Сирії, там від однієї точки видобування цінних для них мінералів до точки їх збуту іде мілітаризований коридор. І от вони намагаються буквально зробити приблизно таку саму історію в Україні.
Чи справді росіяни намагаються просунутися на харківському напрямку?
Так, росіяни намагаються як мінімум вийти на Куп'янськ-Вузловий і захопити Куп'янськ-Вузловий, тому що для них це стратегічно важлива точка, розв'язка, яка б дала їм змогу рухатися в інші сторони і надалі. Не скільки ціль Харків, як Харків, як великий мегаполіс, скільки якраз таки ціль відрізання певних логістичних шляхів для нашого війська на інших напрямках, які йдуть через цю територію.
Чи причетна Росія до того, що Іран суттєво нарощує власне виробництво урану?
Так, це їхнє капіталовкладення. Вони мають до цього грошовий непосредственний стосунок.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.